Ну, е, згадаємо е, мій виступ під час презентації кандидатури одного з номінантів цьогорічних премії Бориса Григоровича Возницького. Я почала з того, що сказала, що якщо говорити про те, де чи є така галузь, де побороли корупцію, то я хочу сказати, що наша експертна рада є взірцем того, де нема корупції, не було і не буде. Кожну кандидатуру обговорювали дуже ретельно. І, звичайно, із усього обширу е, тих е, заявок, які були подані, важливо було визначити три найбільш достойні кандидатури.
За якими критеріями ви визначили трьох номінантів, а тепер одного лауреата?
Е, ну, так якось складається, що коли збираються, збирається експертна рада, то, як правило, не знаю, чого так виходить, але мені доводиться говорити перше слово. <laughs> Так було минулого разу, так було і цього разу. От, ну, можливо, як один із найстарших людей, музейників. От. І, звичайно, коли ми розглядаємо кандидатури, то перед нами стоїть Борис Григорович Возницький. Принаймні, я завжди закликаю членів експертної ради до цього, що давайте виходити з того, що от поруч з нами сидить наш колега Борис Григорович Возницький і разом з нами вирішує, хто достойний бути лауреатом премії імені Бориса Григоровича Возницького. І його постать, його, його персональні заслуги постійно у нас перед, стоять перед нами. І особисто я, коли відбираю кандидатури, от, то я думаю, наскільки ця людина е, близько підійшла до е, тих обсягів величезних по збереженню культурної спадщини, яких у своїй трудовій діяльності досяг Борис Григорович Возницький. І це, звичайно, велика, велика відповідальність. І не кожна кандидатура, яка розглядалась нами, могла навіть бути серед номінантів. Я тут не згодна з деякими нашими експертами, які говорили, що кожна кандидатура надзвичайно цінна, достойна і заслуговує на те, щоб бути номінантом. Я, звичайно, з цим не згодна.
Я завжди хвилююсь, чи наберемо ми три достойних кандидатів. І я була щаслива від того, що ці три достойні кандидати були визначені, і кожен із членів експертної ради мусив назвати із шістнадцяти персон, які були представлені, трьох, три персоналі, які увійшли б до другого туру. І практично ми всі визначили саме три, трьох номінантів, і розходжень практично не було. Ну, можливо, в двох чи в трьох випадках хтось пропонував кандидата, але він не набирав більшість і в оцю трійцю не війшов. Особисто я, як експерт, до речі, я говорила і Олесі Пошивайло, що я свій голос віддала б і віддала, коли ми голосували за Пожимського, через те, що, звичайно, те, що отримала премію Бориса Григоровича Возницького працівниця Леського замку, це прекрасно. Це дійсно людина, яка поруч з ним і працювала, і виконували одну і ту ж місію збереження, популяризації культурної спадщини. І зрозуміло, що вона цілком заслуговує на те, щоб бути номінантом цієї премії Бориса Григоровича Возницького. Але мені дуже імпонувала кандидатура Пожимського, тому що якщо у Тетяни Сабодаш був той, хто її вів, це був директор музею, вона йшла за ним. Вона добросовісно виконувала, виконує і буде виконувати ту місію, до якої її, не хочу сказати, привчив, а привив любов Борис Григорович Возницький.